У Нью-Йорку відбувається 13-та сесія країн-членів Міжнародного кримінального суду. Місія суду – розслідувати та судити винних у воєнних злочинах, злочинах проти людства та геноциді. Щороку у сесії, окрім офіційних представників країн-підписантів Римського статуту, беруть участь правозахисники та громадські діячі з усього світу. Цього року українська делегація приїхала на зустріч зі справою Євромайдану. До нашої студії у Нью-Йорку завітала Олександра Матвійчук, координатор Євромайдан SOS, яка є однією з авторів подання справи до суду. Олександра, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, питання покарання винних за трагедію на Майдані надзвичайно чутливе для українського суспільства. Поясніть, з чим ви приїхали до Нью-Йорка?
Євромайдан SOS та інші правозахисні організації працюють і знаходяться в комунікації з Міжнародним кримінальним судом відразу після прийняття ним рішення про відкриття попереднього провадження у справі. Насправді, коли ми подали наше перше подання про те, що відбувалося під час Євромайдану влітку цього року, у Міжнародного кримінального суду на той час не було жодного офіційного папірця від державних органів України. Зараз ми привезли друге подання для того, щоб його обговорити з експертами, з представниками суду, допрацювати і подати вже офіційно.
Олександр, перед тим, як поставити наступне запитання, я дещо маю пояснити глядачам. Україна є членом Міжнародного кримінального суду, але не ратифікувала Римський статут. Це документ, який розповсюджує юрисдикцію суду на її територію. А це потрібно для того, аби притягнути до відповідальності людей, винних у трагедії, що сталася на Майдані. Окрім того, ратифікація статуту є вимогою угоди про асоціацію з ЄС. І уряд України ініціював визнання юрисдикції суду на своїй території, але лише на період подій на Майдані. Але зрушень поки що не видно. Олександра, на якому етапі зараз перебуває ця справа?
Насправді, Україна не є членом Міжнародного кримінального суду, допоки вона офіційно не ратифікує Римський статут. Український парламент визнав юрисдикцію Міжнародного кримінального суду тільки протягом дій Євромайдану, і зараз Міжнародний кримінальний суд вивчає, чи є взагалі підстави відкривати основне провадження. Дуже важливий етап, на якому ми зараз знаходимося. За результатами нього буде прийнято рішення, чи розслідувати справу далі. Але ви дуже правильно підмітили, що ми не ратифікували Римський статут, хоча це є вимогою угоди про асоціацію. Ви не знайдете про це згадки ані в коаліційній угоді так званої проєвропейської більшості в нашому парламенті, ані в програмі дій уряду. І це дуже дивно, тому що ратифікація Римського статуту і Міжнародний кримінальний суд для України – це є чи не єдина можливість офіційно на міжнародному рівні, на рівні міжнародного правосуддя засудити військову агресію Росії в Криму і військові злочини, які зараз вчиняють терористичні організації, які називають себе ЛНР і ДНР на Сході, які нею підтримуються. Тому ми чекаємо від українського уряду реальних кроків по ратифікації Римського статуту і виконання цих вимог.
Олександра, повертаючись до справи Євромайдану, за офіційною термінологією злочином проти людства характеризують злочин, в якому особи запровадили політику чи план знищення цивільних. І прокурори суду дивляться, чи були масштабні чи систематичні накази чи плани нападати на цивільних. Чи достатньо зібрано доказової бази, щоб довести, що на Майдані сталися саме злочини проти людства?
Я б, відповідаючи на ваші питання, розділила б його на дві частини. Перше, що було зроблено? Власне, нагадаю, Євромайдан SOS, ініціатива, яку я представляю, працювали 24 години на добу протягом всього періоду Євромайдану. І через наші руки пройшли сотні і сотні побитих, заарештованих людей, проти яких були сфабриковані адміністративні кримінальні справи, родичів зниклих, загиблих людей, людей, які були піддані тортурам не тільки в Києві, але й в регіонах. І врешті-решт нам вдалося зібрати у зв'язку з тим, що дуже багато інформації про те, що було зроблено, хто були ці люди, довідки, докази адвокатів, свідчення жертв, медичні картки тощо. І це ми говоримо про те, що було зроблено, і, власне, те, як ми бачимо, протягом цих місяців попередня влада запровадила систему організованого терору і насилля проти людей, які мали сміливість, я би сказала, гідність виступати проти цього режиму. А от, власне, відповідаючи на питання, хто це зробив, хто віддавав накази, хто їх виконував, тут, звичайно, є проблеми. Не зайвим нагадати, що 24-26 лютого палали вогнища в СБУ, в Міністерстві внутрішніх справ, в прокуратурі, в тому числі в регіонах, палилися документи, дуже багато доказів було знищено. Протягом Євромайдану не проводилися первинні слідчі дії. І дійсно тут можуть виникати складнощі із встановленням всієї схеми і всіх ланцюгів, тому що більшість підозрюваних, вони поза межами України.
Олександра, дякую. І нагадаємо, в гостях «Голосу Америки» у нашій студії у Нью-Йорку була Олександра Матвійчук, координатор Євромайдану СОС, одна з авторів подання справи про покарання винних у трагедії на Майдані.